Воно у вас працювати не зможе. Да, можливо, зараз підуть якісь там ігри, хтось буде доказувати, що воно потрібно. Ну, пограєтесь півроку, ну, пограєтесь рік. Ну, спомните моє слово, все одно тут пологове відділення не буде. Воно не залежить від вас, воно залежить від вагітних. Треба працювати так, щоб ви вагітних не втрачали, щоб вони від вас не уїжджали, щоб вони рожали тут, але не забувайте демографію, я ще раз сказав, 10 мільйонів населення менше, родів менше, вагітних менше, ну, відповідно, не може бути так, щоб в кожному районі був пологове відділення. Воно може бути, але воно буде неефективне. Ми будемо отримати серйозні ускладнення, ми будемо отримати летальність. Тому тут я ще раз говорю, для того, щоб ви знали, позиція моя така, але я нікому її не хочу, як то говориться, внушати і так далі. Будете вибирати ви. Я, в принципі, то, що я коротенько хотів вам озвучити, то, що я побачив, то, що я знаю. Якщо є питання, попробую відповісти. Будь ласка.
Можна запитання?
Да.
Депутат Радомишльської міської ради, голова благодійного фонду Василюк Таїса Володимирівна. Скажіть, будь ласка, все ж таки питання щодо закриття пологового відділення при Радомишльській районній лікарні буде залежати від територіальної громади чи від охорони здоров'я управління?
Ви запізнилися, я даю вам все, що буде робитися в районі, все, що буде робитися.
Я тому задаю питання. Вибачте, нас не запросили, ми дуже пізно.
Ні, питань немає, я ж вам даю відповідь.
Прошу дати відповідь.
Все, що буде робитися в районі, все, що буде робитися в лікарні, буде залежати тільки від вас. Від управління охорони здоров'я нічого не буде залежати, від Міністерства охорони здоров'я нічого не буде залежати. Буде залежати від колективу, який є, і від вашої місцевої влади. Наскільки ви це все зможете утримати, наскільки воно буде ефективне, наскільки воно дійсно буде ефективне і якісне. Ви не забувайте за якісне надання медичної допомоги, не просто щось надання, тому що неякісне надання допомоги породжує за собою дуже багато проблем. Я ще раз говорю, управління охорони здоров'я навіть не піднімає зовсім ніякого питання по закриттю чи якійсь реконструкції. Якщо хочете мою думку послухати, я вам сказав, але я не настою на цій думці, щоб вона була. Я говорив і буду говорити.
Дякую вам.
Якщо є пацієнти, є вагітні, якщо б тут хоч було, ну хоч би було 300 років, да, напевно, про це би стоїло сказати. А так ви приймаєте самі рішення. Будете мати кошти, утримати хоч 10 років, скільки хочете. Будь ласка, ще питання. Я, в принципі, всім дякую. Я озвучив, в принципі, то, що я знаю, то, що я бачу, то, що я читаю. Воно, в принципі, десь буде йти по цьому шаблону, що я розказав. Тому ще раз всіх хочу призвати до того, що не тільки сьогодні головний лікар повинен думати, що буде далі з лікарнею. Кожен повинен думати з вас, от сьогодні ви повинні подумати, як ви повинні, яку надавати допомогу, щоб до вас прийшов пацієнт. Наскільки ви будете тут востребовані. Для того, щоб пацієнт не уїхав звідси, не поїхав в інший район. Поїде в інший район, програєте ви.
Немає запитань до Віктора Івановича?
Станіславович, що декілька слів?
Ні, я вам дякую. Я дякую вам за запрошення, в кавичках. Ну, якщо це громадське суспільне питання, і тільки що ви сказали, да, озвучив заступник і директор. Да, ну,
Це не зв'язано з нічим, це просто наш звичний візит, ми проїжджаємо по всій лікарні, ми дивимося, як працює первинка. Саме основне, що я роблю, це я спілкуюся з пацієнтами, які у відділенні, для того, щоб знати, як працює первинка, як працює програма «Доступні ліки». Тому що програма сьогодні серйозна, виділяються кошти серйозні.
дивіться, ви приїхали по якому питанню? По першому питанню чи по другому питанню?
А друге питання яке у вас?
Ні, я так розумію, що питання закриття там, ну...
Ні, зовсім ні. Я просто назвав це питання, тому що я бачив, воно в Фейсбуці буквально 3-4 дня нас було на сесії.
Наталя Василівна, дивіться, я як ваш колега, да, я розумію, що є в цьому необхідність, як кажуть, закриття. Я теж, як кажуть,
Закриття навіть ніхто не говорить, я ще раз говорю, самі не категорично.
подождіть, подождіть, ну ви не перебувайте, вас слухали уважно. Я просто свою думку, як депутат обласної ради і представник громади свого, можливо, так сказати, колектива. Да, чи ці питання піднімати, їх треба суспільно підготувати суспільну думку. Чому це ми робимо? Для чого це робимо? На сьогоднішній день такі активісти дочули, як то кажуть, переказали, добавили, а одна бабка на двоє гадала і дочула, і добавили. І з цього у нас весь час получаються вот такі конфліктні ситуації, які у нас створюються отак. От якщо в нас в цьому необхідність, да, виникає в тому, що в нас народжуваність упала або падає, да, то це в контексті всієї країни, це в контексті всієї Житомирської області, і це в контексті Радомишльського району. Про це ніхто ніде нічого не знає. Розумієте, да? Тільки знають одні лікарі, знають представники, ті, хто тут знаходиться. У всіх складається враження, що тут знаходяться, ну, як кажуть, бандити, да, які хочуть закрити пологове відділення, тому що вони от це захотіли. Тому що скорочення там буде, що там скільки там 14,
16 штатних.
да, 16 штатних одиниць, і вони вирішать глобально всі фінансові питання. Ні, питання в тому, що ми маємо працювати з громадою. З громадою давати певні якісь звернення, давати якісь пропозиції, давати обговорення, готувати суспільну думку. Оце і все, що я хотів, щоб ви мене почули і в цьому контексті працювати. А не отак, ще, як то кажуть, нічого немає, а ми вже почали, як то кажуть, створювати цей прецедент, почали, як то кажуть, будоражити суспільство, і багато людей не розуміють, в чому є ситуація, в чому є проблема. А проблема буде, як кажуть, тільки у вас, тому що ви, як лікар, на себе взяли відповідальність моральну, да, в тому плані, щоб закрити пологове відділення. Да, в цьому є необхідність. Як фахівець я теж можу стверджувати. Але люди ж цього не розуміють і не знають.
Можна мені?
Да, будь ласка.
Микола Станіславович, ну, по-перше, я не взяла на себе особисто вирішення даного питання. Я звернулася до голови міської ради і винесли це питання на сесію міської ради, де була створена комісія, яка вчора працювала у нас у лікарні. І ми виносимо це на громадські слухання, на обговорення, щоб люди зрозуміли. Ми зараз готуємо дуже великий, Наталія Адамівна висвітлить у Зорі Полісся той матеріал по роботі комісії вчорашньої. Ми готуємо свій матеріал з нашими розрахунками, з статистичними даними, з демографічними показниками, з кількістю пологів і так далі. І це теж будемо доводити до людей. Я на себе теж не беру відповідальності одноосібно дане питання вирішувати. Тому ми обговорюємо зараз. Ну, приймає Таїсія Володимирівна, Дмитро Володимирович активну участь. Хай приймають, хай люди говорять, будемо прислухатися і до їхньої думки, але вони і до нашої повинні прислухатися. Сьогодні залишити відділення без надання кваліфікованої медичної допомоги, та ніхто не захоче до нас, просто розумна людина просто не захоче до нас сюди йти.
Давайте я добавлю, щоб дійсно не вийшло. Ще раз хочу всіх наголосити, що сьогоднішній візит не зв'язаний з ніякими пологовими відділами. У мене сьогодні завершується візит по районам. У мене 14 районів було. Я ніде, ні в одному районі не піднімав питання пологової служби. Я підняв це питання, тому що 3 дні назад на Фейсбуці я побачив сесію районної ради, де піднімалося це питання. Тому я зараз озвучив своє бачення. Я ще раз хочу сказати, я не хочу давати нікому ніяких тут рекомендацій. Шкода, що на сьогоднішній момент ніхто за 10 років не знав, куди ми йдемо, і чому ніде питання не піднімалося, чому на сесіях не піднімалося, чому не звучало, чому громадськість знала, чому ви медики не розказували. Це були ваші питання, це сьогодні не мої питання. Я не можу по всій області розказувати всі питання, які є, тому що управління охорони здоров'я сьогодні один заступник. Я і так достатньо роблю. Я вам поясню свою ситуацію по пологовому відділенню. Я сказав, що досить велике фінансування, але я навіть не ставлю питання фінансування. Влада сьогодні може знайти фінансовий ресурс для того, щоб утримати. Давайте не будемо думати за фінансовий ресурс, давайте будемо думати за якість. Мене сам більше безпокоїть те, що, не дай Бог, не померла би якась дитина. Оце буде катастрофа. Ми повинні оце передбачити, ми повинні це зробити. А це можливо, тому що, ще раз я поясню, тому що прораховано, не сьогодні ми такі розумні, якщо ми реформуємо галузь охорони здоров'я, вся Європа і так далі, вона прорахована. Пологове відділення роддом тільки може бути в тій лікарні, де є не менше 400 родів. Це вказує на це, що відповідає певній кваліфікації лікарів. Точно так само, як там відповідав по хірургії, так як я є хірург. Ви хочете, ви зможете, нема питань. Ви беріть на себе зразу відповідальність і по якості надання. От і все.
Так.
Можна ще запитання? У мене два запитання. Прошу, якщо ви можете, як представник управління охорони здоров'я, надати відповідь. Є в нас селище міського типу Романів.
Да.
Чисельність населення набагато менше, ніж в Радомишлі. Співвідношення народження і смертності трохи різниця між Радомишлем. Якщо в Радомишлі йде одне до одного, тобто 50 на 50, ми не беремо місто Бердичів, де народжуваність складає 1 майже до 3. Це теж дуже сильний чинник. І якщо ми ставимо питання щодо реформи медичної галузі, то чому в населеному пункті Романів відкривається пологове відділення, в Радомишлі його не можна зберегти? І друге питання, чому склалась складна ситуація в Радомишльській районній лікарні саме з інтернами і з лікарями? Це питання вікового цензу лікарів всім достатньо було відоме. Інтернів було багато, але інші є причини, чому вони не залишилися і сталася кризова ситуація, що в нас відсутній лікар-неонатолог. Дякую.
Я можу відповісти.
Дякую.
Значить, по Романову. По Романову, в принципі, та сама буде судьба, що по вас. Точно та сама по пологовому відділенню, це я вам гарантую, поживемо, побачите. Я в тому числі був і в Романові, я об'їхав і Романов, я був, кажеться, на прошлій неділі був в Романові. Здоровенний, прекрасний корпус, який на сьогоднішній момент в 2 чи 3 рази більше нашої обласної лікарні, який був побудований кимось, не хочу казати ким. Управління охорони здоров'я не погоджувало ці питання, місцева влада має сьогодні повне право, має кошти, вона собі будує. От рішили вони побудувати, ну побудували, тепер далі нехай думають, що вони з ним будуть робити. Вони з ним не знають, що робити, бо вони мені задавали питання, а що будемо робити з приміщенням? А я говорю, тепер думайте, кому ви будете здавати в оренду? І що ви будете з ним робити? В Романові точно та сама ситуація. Слідуюче питання по кадрам. Таке відношення, яке було до медицини і взагалі всіх на сьогоднішній момент, я тільки тут знову ж озвучу, я ще раз повторю, я віруючий, чуєте мене, так? То я ще раз говорю, чому на толоці будують хату священнику, а не будують доктору? От тому стало таке питання. Якщо сьогодні ви тут доктора прийняли, дали хату, подумали за, якщо це чоловік, що жінка буде робити цього доктора, якщо наоборот, то що ж чоловік буде, де діти будуть чим займатися, що далі, що ми можемо зробити для того, щоб доктор тут залишився, оце, напевно, було би питання.
Правильно.
Ну, як сьогодні не думав ніхто до цього, а я це говорив 10 років назад, тому що я в управлінні охорони здоров'я з 8 року, я точно такі самі питання говорив і по хірургічній спеціальності, так як я був головним хірургом, я говорив те же саме. І хірургів не буде, і хірургії не буде. Ті, де думали, де отримали, там лікарні залишаться. Там, де не думали, не про цю проблему ніхто не думав, Ну, от така ситуація, що маємо. Якщо ще хтось думає, що зараз це почне, то ну, це крім оцього колихання, воно більше нічого не буде. Я ще раз вам всім говорю, управління охорони здоров'я ніде не ставить питання щодо закриття чи этого. Ми не фінансуємо. Ви будете фінансуватись, оце, що не входить в реформу, воно не прораховано, бо тому що нема цих послуг, нема стільки пацієнтів, нема стільки вагітних, все буде утримуватись за місцевий рахунок. Щоб були інтерни, я вам скажу, який вихід. Їдьте сьогодні в інститути, в академію після завершення навчання, йдіть на розподіл, беріть, пропонуйте їм, що ви тут золоті гори дасте для тих лікарів, щоб вони до вас хотіли сюди приїхати, поселитися, надавати допомогу. Частина буде державних коштів, частина давайте з місцевого, премії, як хочете, дофінансовуйте, заінтересовуйте молодих лікарів для того, щоб вони у вас працювали. Сьогодні ринок наступив. Сьогодні не ті часи, які були колись, що хтось когось насильно хотів кудись послати. У нас всі хочуть залишитися в Житомирі, у нас всі хочуть залишитися в обласних закладах, у нас, напевно, багато тут є, хто своїх дітей устроїв в обласних закладах і так далі. Тому подібне. Ну от така ситуація, це світова тенденція. Це не сьогодні вона в нас. Тому треба було чуть-чуть раніше. Але це, ну ми завжди такі, коли десь клюне, то тоді ми починаємо шевелити. Запізно. Для Радомишля запізно. Точно так само, як я зараз я від'їжджаю в Брусинів, практично та сама буде мова, що з вами. Не перспективно. Лікарня, яка буде практично плановою. Не буде тут і хірургії в перспективі, це я вам просто говорю. Знову ж ніхто не закриває хірургію, самі будете приймати рішення. Я знаю, тому що я 10 років був головним хірургом. Я знаю, що робиться, скільки робиться і так далі. Зробіть так, щоб до вас приїхало з оточуючих районів, у вас буде нагрузка на хірургів, питання буде, у вас залишиться хірургія. Це все в ваших силах. Надайте якісні послуги, зробіть так, щоб повірили пацієнти, щоб вони їхали сюди. От і все. Все залежить від вас. Ото, що я тільки що півгодини, 40 хвилин говорив. Нічого сьогодні від керівництва звише не залежить. Ніхто рішення не прийме. Будете приймати всі разом рішення. І думайте, що утримувати, як фінансувати, чи хватить грошей, чи не хватить, що закрити, що переробити, що реконструювати і так далі. От і все.
Я хочу вам сказати два слова.
Дякую.
Я по натурі не руйнівник, я созидатель. Російське слово, ну не придумала українського слова. А то, що ми хочемо закрити пологове відділення, повірте, це для того, щоб зберегти нашу центральну районну лікарню. Це вимушена міра, і від неї нам нікуди не діться.
Нехай прораховують, нехай сідають економісти, всі комісії є, нехай прораховують, скільки, що, до чого, я ще раз говорю, ну тут не тільки грошей.
І навіть
Ви розумієте, гроші це сьогоднішній момент, це як-то ще можна перекрити. Якість. Якість. Питання стоїть, уходить один неонатолог. Один неонатолог.
у нас немає неонатолога взагалі.
А, нема взагалі, хорошо, ну і так ви будете.
У нас один лікар-педіатр, якою ми закриваємо всі дірки.
От народиться дитина, і хто буде нести відповідальність? А педіатр не має права за це. Вона не має, в неї нема функції по неонатології. Так хто буде нести відповідальність, коли помре дитина?
А попаде скарга управління охорони здоров'я, я відповідно стандартів напишу, що не мали права приймати, бо тому що не було неонатолога. От і все, і бачите, і комусь ми підсовуємо, як то говориться, що то нехороше. Да, відповідно, так має бути. А це чиєсь буде дитина. Це для нас буде там дитина одна, а для цієї сім'ї це буде 100% катастрофа, бо це її дитина. Давайте, може, краще подумати так, нехай в іншому місці цих ми приймемо 80 років, які у вас плануються. В цьому році більше 80 років у вас не буде. То, що я прорахував, як я зараз дивлюся. Бо вже 2-3 місяці, там 7, 6 років і так далі. Якщо в прошлому там було 130, то в цьому буде 80. Так давайте подумаємо, може 180 приймемо краще, і щоб були здорові. Завеземо, привеземо, чим тут, не дай Бог, щось отримати. А такий ризик досить є великий. Досить великий. Сьогодні в клініках серйозних, сьогодні у нас в перинатальних центрах помирають, бо тому що дуже багато складної патології йде. А тут зорієнтуватися не так буде просто. Тому я ще раз говорю, не думайте за гроші, думайте за якість.
А що будемо робити, я вибачаюся, з дитячим відділенням, коли одному лікарю 86 років, чи 83, перепрошую, а іншому 56.
Я вам відповідь дав на ці питання.
Ми будемо закривати дитяче відділення?
Я вам на ці питання дав відповідь. Ви пізно всі, громада, пізно, будь ласка, якщо не пізно, я вам дав на...
Ні, не пізно. Справа в тому, що я вибачаюся, як депутат цієї каденції, все замовчується. Замовчується не просто, громада узнає через бабське сарафанне радіо, тому що всі залежні. Лишнє слово скажеш, будеш звільнений. Це цю всю історію по Україні всі знають.
Ну, послухайте мене, ну ви ж депутат, ви ж маєте допуск в будь-який заклад зайти.
Чекайте, я вибачаюсь, хвилиночку, ви знаєте, поки не... Я чула, як Наталія Васильівна говорила, що неодноразово зверталась до обласного управління охорони здоров'я з наболівшим питанням. Але питання в тому, що одному лікарю 83 роки, іншому 56, і відсутність інтернів, і відсутність лікарів, це значить, перше питання чергове стоїть головного лікаря. Вона повинна бити в набат до депутатів міської ради, районної ради, якщо не може самотужки це зробити. Ми так просто закриємо всі відділення, Радомишль не буде без лікарні існувати.
Даю знову ж даю відповідь на ваше питання, щоб не було винувата головний лікар. У вас як буде, у вас є створена комісія, у вас є створена комісія, немає ніяких питань, зробіть запрос на управління охорони здоров'я, яка подавалася інформація по інтернах.
Дякую.
Да, там буде, що подавалося. Ми сьогодні їдемо на розподіл, до нас ніхто не хоче їхати. Що нам зробити? А не хочуть їхати.
Віктор Іванович,
Зацікавити інтернів.
Житомирську область не хочуть їхати, хіба що місцеві. А скільки ви направили по програмі депутати, щоб провчилися в інституті і забрати своїх студентів сюди? Такі програми існують, чого ви цього не зробили? Чого ж ви раніше не думали? А сьогодні з Тернопільської області не поїдуть. Це я з Тернопільської області залишився тут і працюю, ви зрозуміли, да? А всі там хочуть, в Західну Україну там залишатися. Вони приїхали на 3 роки, відпрацювали, все, і вони уїхали назад. А це треба думати. А чого не 6 років назад треба було брати дітей, відправляти, вчити, допомагати, повертати її сюди, щоб вони тут працювали у вас.
Це те, що я казав вчора на комісії. Або за руки витягують дітей благо
Ніхто ж не думав. Давайте зараз запускайте, що зараз умієте.
Ні, ну у нас зараз багато дітей.
Ні, так я ж говорю, зараз давайте. Все у ваших руках.
14 чоловік навчається в медичному.
Все у ваших руках. Робіть запит на управління охорони здоров'я, ми вам підтвердимо, що ця інформація була чи
А чи вони повернуться?
Добре.
не була. Зрозуміло, так? Ми повністю відкриті, немає ніяких питань.
Дякую.
Так, все, тихенько, давайте, в когось ще є запитання?
Міська рада, ні бюджет міської ради.
Все, всім дякую, будьте здорові.
Дякую.